Ну що ж, друзі, ну як ви опрацювали всі завдання так з цього практичного блоку по підготовці і плануванню? Сподіваюся, що так, адже ми розглядали дуже такі важливі так речі, які бентежать багатьох людей і які напряму впливають на якість, ось на тривалість і на ціну е, нашої мандрівки. Для багатьох людей, так для більшості, звичайно, що бюджет є вирішальним. І саме е, плануючи бюджет, ми вже відштовхуємося від того, що ми хочемо робити, як, коли, куди їхати і чим там взагалі займатися. Кожен так от з цих пунктів, або більшість з них, відповідали за окремий розділ. За окремий розділ, друзі, нашого, нашого, цього, нашого блоку, так, нашого другого блоку по підготовці і плануванню. Тому, якщо ви виконували завдання, сподіваюся, виконували, а ну коліція, я тут на вас зі боку дивлюся, то ви вже так собі конкретно по кожному з цих пунктиків чітко розподілили, так? Скільки воно буде коштувати, яким воно буде, коли воно буде, ну і взагалі як ви з цього найкраще скористаєте. Тому, тому зараз, друзі, власне час підсумкового, так, підсумкового домашнього завдання по цілому другому, ну, великому і, мабуть, найважливішому блоку, так, в межах нашого ось цього курсу по самостійних подорожах, щоби абсолютно повністю підсумувати, так, розписати і спланувати свій загальний бюджет. Так, давайте пройдемося назад, подивимося, про що у нас була мова йшла, так, в цього, в цьому плані. У нас йшлося про, от, про бюджет мандрівки в цілому, про питання візи, про е, те, чим там можна зайнятися, про авіаквитки, про наземний транспорт, про питання проживання і питання інших додаткових речей, які варто мати з собою. От. Ми розглянули питання е, частково, так, тобто загального планування бюджету і зваження на, на тих чи інших, тобто на ті чи інші речі під час проект, проекції так, нашої мандрівки. От. Ем, ми зрозуміли, так, що наш бюджет, наші витрати діляться на е, разові, так і щоденні. От до разових у нас відноситься віза, авіапереліт, страхівка, якісь покупки окремі, які нам необхідні. А щоденні – це наземний транспорт, це проживання, це екскурсії та розваги, і це харчування е, по цьому. Відповідно, так, от ми таким чином розділили дану структуру нашого заняття, що е, по кожному з тих пунктів так, ми окремо проходилися, по, по кожному з них у вас було окреме так домашнє завдання. От, відповідно, в межах алгоритмів яких так ви собі вже чітко планували е, ваш бюджет по даній окремій так статті і е, по датах, коли ви будете це робити, ну і взагалі в цілому, так, е, по там транспорту, е, по авіаперельотах, по проживанню, по візі і так далі. Тобто, е, от не хочу по цьому всьому проходити, ви можете, знаєте, на тому зупинитися, так ми говорили про візу, про те, чим там зайнятися, про авіаквитки, е, про наземний різний транспорт, так, про Е, про що ще? Про проживання, так, про бронювання, друзі, і про ті речі, які матеріальніше з собою варто взяти, що теж нас, в принципі, тягне бабло. От. Відповідно, зараз так ваше завдання це все підсумувати, зліпити докупи, так, тому що якби, якщо в цілому спланувати маршрут складно, то тут ми окремо так по кожному розділі, по кожній статті пройшлися по тих речах, які потрібно е, окремо виділити. І ми виділяємо, ми просто вписуємо так ціну, яку ми собі визначили по кожній нашій частині, ось в цей пунктик. Стосовно візи, стосовно авіа, авіаперельоту, стосовно страхівки, так, це такі разові витрати, плюс інші покупки, які ми збираємося ще зробити. Разом так у вас виникне, вийде певна сума ваших, якби, всіх разом взятих разових витрат, от, які, в принципі, ви можете спроєктувати і зафіксувати наперед. От, але є ще щоденні витрати. Вони можуть якби трошки між собою якби плавати, варіюватися, от, але відштовхуючись від е, того, тої роботи, яку ви проробили наперед, стосовно е, організації транспорту, так, на місці, стосовно місць проживання, можливо, тих місць, які ви, які ви конкретно хотіли побачити, і якісь там екскурсії, розваги, інші, так, в, в даній місцевості. І е, стосовно приблизних цін на харчування туди, куди ви їдете, пам'ятаємо про Нубо, так, ви теж можете собі більш-менш прикинути, скільки так, коштів у вас буде виходити е, ось от протягом дня. Так, протягом дня е, те все, на що будете витрачати. Цю загальну, друзі, суму нам потрібно помножити на кількість днів, е, яких ви будете перебувати у мандрівці. Ось. І ще я би сюди додав так званих, типу, теж travel tax, пам'ятаємо про нього, плюс тридцять відсотків. Чому так? Тому що, якби, друзі, розумієте, що зазвичай е, трапляються моменти, коли ми там трохи переплачуємо, будучи туристами у даній місцевості. Якісь, якби, ну, приховані оплати можуть бути. Е, щось, можливо, там вас не буде влаштовувати, ви замість автобуса візьмете таксі. Тобто, ну, можливі різні речі. Тобто, наперед краще собі тих тридцять відсотків закласти в даний бюджет, щоб потім в межах, в межах нього можна бавитись. Відповідно, ми множимо, ми дода-, все все докупи додаємо, і в нас виходить разом, так, скільки ми витратимо грошей, ну, у часі там вже перебування безпосередньо. От. Таким чином, додавши перше і друге, друзі, в нас виходить загальний бюджет нашої мандрівки. Так? І таким чином ви вже, спроектуючи цей загальний бюджет, побачите, чи вам корисніше і зручніше поїхати самому, так, кудись, організувавши цей маршрут, чи скористатися послугами турфірм. Може бути таке, що послуги турфірми в цілому в пакеті можуть, ну, бути дешевшими, так? Але зрозумійте, що якби організація самостійної мандрівки турфірми – це абсолютно інші принципові речі, так? В залежності від часу, від е, різноманітних інших додаткових речей. В пакеті може додаватися переліт, проживання, але не буде харчування. Тобто це все доволі відносне, так? Але тут, друзі, ми в комплексі абсолютно взяли всі різні так, вида- варіанти видатків, які, ну, падають на людину, на мандрівника під час е, поїздки. Ось, і таким чином скрупульозно по кожному пройти, пройшовшись, ви можете чітко, або принаймні там з похибкою відсотків, там, можливо, п'ять, так, не більше ніж десять, визначити, який буде бюджет е, мандрівки, е, в котру ви плануєте їхати. Ось і все. Е, бажаю вам успіху. Це може зайняти трішки часу, так? Якщо ви не робили домашніх завдань, обов'язково їх проробіть в межах цього цілого блоку. Ось. Якщо ж ви завдання ці робили, то вам просто залишається підставити все у колоночки, і у вас вийде загальний бюджет вашої мандрівки, а також цілісна картина того, як подорож буде виглядати. В такому разі, друзі, залишаю вас з цим. У наступному блоці ми будемо торкатися питання вже безпосереднього перебування у подорожі. Це вже є набагато простіше, так, ніж оцей другий блок по плануванню, тому що багато речей будуть очевидними. Ось, якби за вами, за плечима вже залишиться оцей е, процес е, планування, так, е, певних там е, досліджень, і воно буде набагато-набагато е, вже, якби, ну, мені здається, е, легше так буде сприйматися і легше буде взагалі по цьому всьому проходити. Тому бажаю вам успіху, підсумовуйте так загальний ваш бюджетик, друзі, і тоді вже будемо далі опрацьовувати після цього е, наступний блок саме безпосередньо в межах вашої подорожі. Успіхом і до зустрічі у наступному відео.